Ми сьогодні спільно з громадським об'єднанням «Стоматологи Черкащини» вирішили провести такий захід, присвячений відновленню зубів нашим військовим за допомогою методу дентальної імплантації. Сьогодні це, цей захід буде присвячений саме до Дня захисника і захисниць України. І сьогодні в Черкасах буде проведено таке масштабне міроприємство, яке дозволить провести імплантацію в двадцяти трьох клініках одночасно в один день. Ми шукали саме тих людей, хто може сьогодні до нас приїхати майже з передової і кому дійсно потрібні зуби саме зараз, бо ще невідомо, коли вони звільняться, коли все це закінчиться, і, а зуби їм потрібні саме сьогодні. От. Ми їх шукали, це акція неодноразова, ми ці акції проводимо постійно, на постійній основі, шукаємо тих людей, кому є можливість відновити. Завдяки спонсорам, які надали нам ці імпланти, завдяки медіапідтримці. Основна наша мета – це все-таки відновити зуби військовим.